Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо пекти хліб. Хліб не буду місити тісто, завжди я місила його, вимісювала, а це хліб без замісу називається. Ну, люди вже давно печуть, я ніколи не пробувала. Буду пробувати це перший раз по строгому рецепту. Все зважила, все виміряла і зараз почну складати до кучі. Значить так, спочатку я покладу пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, тоді стакан 200 мл води, тут 250, я вливаю 200. Столова ложка олії. Тепер 5 грам дрожжей сухих. І в мене тут пачечка 12, половинку пачечки я відсипала, половинку поклала. Ну, тут 5,5, 6, це таке. От. І сюди в муку всипаю 250. Подожди, в муку борошно, да, 250 грам. 250 грам виключено. І це все треба вимісити, заколотити тісто без вимішування. Ну, побачимо, що у нас вийде. Так, це вже все. Отаке тісто вийшло. Воно, ну, от, тянеться. Довгенько я його вимішувала. Тепер що нам треба? Взяла я другу миску, налила сюди олії. Так, не жаліючи, десь добру столову ложку, а може навіть і більше. І сюди тепер зараз перекладу тісто. Все, і оце тістечко залишаємо на 40 хвилин при температурі, кімнатній температурі. Нехай воно буде в цьому. Накриваю шапочку.
Шапочка.
Дуже зручна штука.
Шапочка для душа.
<laughs> Ну, взагалі, ми так їх полюбили, у нас все время ці шапочки. І, до речі, купили, ну, багато їх там запас зробили, а дві штуки і вже нас скільки вони довго не.
Да, вони такі крепкі.
Вони крепкі, вони хорошо не рвуться. От, навіть можна сполоснути. Все, залишаємо на 40 хвилин, нехай підходить тісто. Пройшло 40 хвилин, тістечко наше піднялося, мочу руки в холодну воду, ну чи в воду просто, і тако його збираю. Добре піднялось, звісно, воно таке.
Все, зібрала. Ой, яке воно прямо живе. І на подносик з мукою таку викладаю його. І треба розтягнути. І перевернути 7 разів. Що значить перевернути? Зробити отак. Раз, два, три, чотири. І ще раз. 5, 6, 7. Все. І отак от ми його виробляємо. І залишаємо ще на 30 хвилин. Ну, я чувствую, що хлібчик должен бути добрий, бо такий він воздушне-воздушне тісто. Повітряне на українській мові. Все. І залишаю ще на 30 хвилин. Так, пройшло очередних півчаса. Опять я його треба отак от складаю. Руки мочу в воду, вже не в масло. Олії тут достатньо. І знову складаю отак от. І відправляю на розстойку ще на півгодинки, і тоді вже будемо виробляти на жаровню. Так, пройшло очередних 30 хвилин, все. Тепер вже тісто це ми знімаємо і виробляємо на противень і кладемо в духовку. А, ні, не в духовку. Ще воно должно 15 хвилин на жаровні постояти. Отак от. Ще раз я його складаю і роблю, формую тако руками такий батончик. Змастю чуть-чуть водичкою і присиплю трошки кунжутом.
Все. І ще 15 хвилин воно постоїть, і тоді відправляємо в духовку. Ну, ось такий хлібчик получився. Легесенький. Зараз ми його проважимо ради інтересу. Скільки вийшла буханочка хліба. 380 грам. Ну, по суті, такі в магазині його, да, і продають десь так.
Ну да.
Десь приблизительно 250 грам муки, 380 грам хлібчик. Ну, і зараз попробуємо його розрізати. Зразу він був дуже-дуже такий твердий. Я накрила його полотенечком, воно постояло. Ну, ось такий він вийшов хлібчик. Ну, він ще гарячий. Ну, дуже пухкенький такий. Давай цю сторону подивимося. Ну, зараз попробуємо на смак. Я спробувала, коли треба було олію покласти, то поклала ароматну олію. Там у нас на каналі є, як ми її робили, і зараз побачимо, чи на хлібові воно відчувається. Ну, хлібчик добрий, да?
Добре, ну він ще теплий, він ще постояв дуже.
М'ягусенький, ніжний такий.
Вкусний.
Так що,
Головне, не гливкий.
не гливкий. Зберігайте рецепт. Рецепт дуже класний. Все підходило, нам все підійшло, так?
Да, коли не хочете йти в магазин, з удовольствием зробите цей хлібчик.
Да? Добренько.
Дуже вкусний.
А я навіть зараз його намастю. Зараз намастю його цією намазкою. Вона така смачна, у нас вона ще є. І, да, і колбаски, і будемо <laughs> смакувати.
Шматочок колбаски.
В общем, ой, щас. Хліб дуже смачний. Рецепт, я думаю, що достойний уваги. Як кому сподобалося, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Дуже дякую вам, тому, хто пише коментарі. Ну а на сьогодні всім пока-пока.
Смачного.
Їмо хліб і кажу, не надо ні сироватки, ні молока, ні яєць. Вода, масло, олія і це. Вода, олія і що? І все, і мука, і борошно.
Борошно.
І все. Так що це такий економний рецепт хліба. І такий смачний хліб виходить. Взагалі, ось. Дивіться. Дуже добрий.